Ще красивішою, Кейт. Так, просто ідеально. Не можна дозволити зникнути такому класному торту. Потрібно їм насолодитися як слід. Як же смачно! Обожнюю солодощі. Не можу зупинитися. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так, це було смачно. Просто об'їстися. О, а це улюблені курячі ніжки Мії. Думаю, вона буде у захваті. Так, і останній штрих. Готово.
What?
Що це таке? Яка гидота! Ну все, Майку, ти напросився. О, ні, здається, мені зараз прилетить. О, звідки в мене з'явилися вуса? Хоча, знаєш, це навіть смішно. Майк! Милий, привіт! Отримуй! Ей, за що? Бідолашний Майк, давай я тебе пожалію. Що? Що?